Слава Ісусу Христу! Шановні друзі, я нині дуже втішений, бо бачу вас багато, бачу і тих, хто приходив щодня сюди, бачу і свіжих людей. І я з того тішуся дуже, бо, ви знаєте, не можна сидіти вдома сьогодні, не можна чекати, що хтось нам принесе цю перемогу. Мусимо брати самі активну участь у цьому. І я вас усіх закликаю, шановні калушани, пам'ятайте, щодня пам'ятайте, щогодини, щохвилини, що Україна знаходиться в стані війни. І лютий ворог наступає на нашу землю, хоче знищити наш народ і хоче знищити нашу віру святу. Шановні друзі, тільки тоді, коли ми це усвідомимо, ми зможемо перемогти. Немає війни на Сході, вона є і в Калуші. Пам'ятайте про це. Друге, що хочу сказати, пасувало би сьогодні сказати багато, як це починалося, як Майдан ставав тут, як ми збиралися, що ми зібралися і таке інше. Але про це я не буду. Бо ми частково перемогли. Ми перемогли оту ненависну владу, яка нас притісняла, яка нам брехала, яка нас дурила, яка хотіла з нас зробити покірних рабів. Ми їх перемогли частково. Вони втікли від нашого суду і сьогодні роблять усе для того, аби ми не мали спокою, аби наші діти віддавали життя за волю і незалежність України. Я переконаний в тому, що як би там не було, але ми вистоїмо, бо за нами правда, за нами весь світ. І я хотів би сьогодні наголосити, що дякуючи Богу, що ми вибрали такого президента, якого шанує світ. І сьогодні весь світ вперше за всю нашу історію боротьби за волю і незалежність України повернувся до нас і стоїть разом з нами проти отого лютого ворога, який називається Москва і Росія і Путін. Я не знаю, як ще земля носить оцього виродка, який зазіхає на нашу свободу. Друге, що я би хотів вам сказати, шановні друзі, поважаймо самі себе і поважаймо свій вибір. Більшість українців вибрали президентом Петра Порошенка. Сьогодні вже ота банда розповсюджує різні чутки. Я знаю одне, що не можна сісти отут в Калуші чи в іншому місті і чекати, що Порошенко щось зробить, сам один зробить для нас. Ми маємо разом з ним, ми маємо вірити йому, ми маємо йому допомагати, а в окремих випадках навіть заставляти, так як у Києві заставили. Заставили його дати слово, і він дав слово і підписав указ про те, що виконав все те, що обіцяв. Шановні друзі, наступне, що хочу я вам сказати.
Сьогодні війна і в Калуші проходить, але на ідеологічному фронті. Ви лише послухайте, які провокації, які дурниці розказують, як підбивають нас на те, аби ми зневірилися, аби ми один одного ненавиділи. Шановні друзі, пам'ятайте, що кагебістська машина працює ще й сьогодні. І в Калуші дуже багато, на жаль, дуже багато тих, як ми називали, шістьорок, і вони сьогодні працюють. Працюють хто за переконанням, а більшість з них за те, що вони платні. Не вірте їм. І твердо будьмо на своєму. Нам потрібна вільна незалежна Україна. І ми доб'ємося перемоги.